Мої вітання всім. дев'яте січня. Давайте розглянемо ось це питання про сімейку корупціонерів зі Львівщини. Такі гарненькі, в вишиваночках стоять. Ну, клас. Це питання, це відповідь на питання моєї підписниці. Читаю. Альона, подивіться, будь ласка, сімейку крадіїв Грінкевичів. Чи покарають Ігоря Грінкевича, старшого? Сина звати Роман Грінкевич. Питають про Ігоря. Зараз він може вийти, зараз він ув'язнений, але може вийти під заставу більше чотириста мільйонів. Чи є зв'язки Міністерства оборони з Грінкевичем? Чи покарають когось винного з Міністерства оборони ще за корупцію? Бо це Міністерство оборони в грудні двадцять третього року підписало контракт з компанією Грінкевича на поставку харчування для Зе Се У. А до цього е, м, був теж контракт на одяг. Ну, тобто цей Грінкевич і, скоріш за все, там оці яйця були, харчування, футболки, е, форма. Ну, коротше, е, як то кажуть, нажився на Зе Се У. Ось так. Так, мільярд, десь один мільярд. А можливо, там і більше писали. До збитки державі більше мільярда гривень. Цей Гринкевич, бачите, який вишиваночки, ну, молодець. Взагалі, чи буде ця сімейка покарана? Що їх, яка на них чекає карта? Е, ну, давайте подивимося, яка на них чекає доля, чи буде покараний. А синок, син Роман Грінкевич, він волонтер від серця, від Бога, від душі. Ну, ну ви знаєте, таких е, сімейок, я вам скажу, дуже-дуже багато. Ну, розглянемо ось цю. Давайте по питанням. Зараз я відкрию це фото з вишиваночками. Так, зараз. Ось. Щоб краще бачити. Тут дружина, сам Ігор Грінкевич, його син та його наречена. Ось таке фото. Ну, давайте подивимось. Перше питання. Чи покарають Ігоря Грінкевича, старшого? Ну, зрозуміло, що старшого Ігор Грінкевич. Е, він зараз ув'язнений і може вийти за чотириста мільйонів гривень. Так, чи... Давайте спитаємо, яка, е, Як правильно спитати, я... Вирок суду. Давайте, який буде вирок суду Ігорю Грінкевичу? М, кору- е, Корупці... За корупційні схеми, там і не тільки, м, в Мінобороні. Який буде вирок суду Ігорю Грінкевичу за його корупцію? Так. Який буде вирок суду Ігорю Грінкевичу? Уход. Ага, гроші. Бі- Бачите, туз монет. Жадібність. Е, Чи буде покараний? Колесо фортуни, імператриця за Україну. Шість монет. Ага. Я так розумію, що він може вийти. А ну, давайте запитаємо. Я так розумію, що він за оцю заставу може вийти. По цим картам. Не бачу я тут якогось дуже сильного покарання. А ну, давайте спитаємо. Ігор Грінкевич, Ігор Грінкевич може вийти під заставу е, чотириста мільйонів гривень. Може вийти під заставу чотириста мільйонів гривень. Ну так, бачите, перемога, так. Просто чудово. Повішений, хоча тут повішений, так, тут жезлів, але, можливо, е, не так швидко. Там була ще карта сім монет, це очікування. Не так швидко, але може вийти під заставу. десять мечів, уход. Робота. Ще будуть засідання, ще будуть щось скривати. Угу. Я думаю, що може вийти під оцю заставу, але, можливо, не зараз, трошечки пізніше. Ну, коли, можливо, трошки воно вляжеться. Знаєте, жа- зараз про це почали говорити в новинах, писати на всіх платформах. Воно трошечки замнеться, всі забудуть, він заплатить гроші і вийде. Ну, ось дивіться, а чого не зробити? Чого чотириста мільйонів? Е, Вкрав більше полтора мільярдів, а застава чотириста мільйонів. Ну, я так розумію, ну, я розумію, що вони багато потратили, машини, квартири, дома, будинки, там, брильянти, я не знаю, що ще. Е, так зробіть е, заставу цю, ну, таку нормальну, ну, скільки вкрали, такі, ну, я розумію, ну, так про, про, хай попродають машини, брильянти. Ну, щоб е, більше іншим е, не хотілося цього робити. Тим паче е, на війні. Що ви робите? Чи ви думаєте, що ви повдягали ці вишиванки і все?
Я не розумію. Зробіть більшу е, цю заставу, щоб вийти. Нема грошей, потратив, сиди тоді, е, пожиттєвий срок тобі, сиди, відпочивай там. Ну а що? Ну, ну а як з ними боротися? Ну як? Звичайні люди живуть від зарплатні до зарплатні, більш-менш можуть собі навіть щось купити, дозволити, виживають. Розумієте, виживають. Звичайні люди на звичайній зарплатні. А вони чим, вони чим краще? Чим вони краще? У них теж е, нормальні там високі зарплати в їхніх підприємствах. Можна прекрасно жити і не красти такі великі кошти, тим паче на війні. Так, ладно. Так, чи є зв'язок Міністерства оборони з Грінкевичем? Ну, звичайно, є. Ну, давайте спитаємо у карт. Чи є зв'язок між Міністерством оборони та Ігорем Грінкевичем? Чи вони там, чи вони там, е, як то кажуть, знаєте, е, ну, тандем? Чи є зв'язок Ігоря Грінкевича та у Міністерстві оборони України? Чи є зв'язок між Грінкевичем та, ну так, знов, ну, відповідь так, є. М, Якась навіть там жіночка є, бачите, королева монет. Жіночка, можливо, вона, можливо, зараз жіночка вже пішла. Була жіночка в Міністерстві оборони, тандем, але вона зараз пішла, ушла на покой. А зараз там є зв'язок? Міністр... І чоловік, бачите, король монет, була жіночка, зараз там чоловік є. Зв'язок. Зараз вже неможливо там нічого робити, бачите? Повішений. А до цього була якась жіночка, яка допомагала йому, бачите? Допомагала йому, зба... ну, тобто і він, і вона, вони збагатились у Міністерстві оборони. Що то за жіночка? Я не знаю, звісно, але це вже не важливо. Ну, карти кажуть, що її вже нема, четвірка мечів, вона пішла на покой. Ну, тобто, її відтіля вже прибрали. Е, Чи будуть ще покарані, е, е, покарані, знайдені якісь е, корупційні схеми в Міністерство оборони? Чи будуть іще виявлені корупційні схеми в Міністерстві оборони? Чи будуть ще винні та покарані в цих схемах е, розкрадання грошей в Міністерство, в Міністерстві оборони? Чи будуть ще виявлені та покарані? М, Над цим йде робота, бачите, над цим йде робота, над цим працюють.
Угу. Працюють над цим. Ви бачите, яка карта? Е, ви- на, на, е, працюють, щоб е, дійсно, бачите, карта в'язниці, е, великі кошти, туз монет. Працюють. Є там ще, є там ще схеми, є. Колесниця. Дійсно, ру- е, рух в правильному напрямку. Трійка кубків. Ну, я думаю, що сила, покой, Україна. Ну, все, що стосується України. Вибір. Ну так, хабарники. Я думаю, що буде. Колесо фортуни вже закрутилося, зараз йдуть роботи, будуть ще великі викриття і м, покарання. Буде. По картам буде. Ну і давайте ще наостанок запитаємо про. Ага, як ви мені писали. Е, Давайте ще про сина запитаємо. Роман Грінкевич. Роман Грінкевич, волонтер, вор- волонтер Львівщин- Львівщини. Чи він е, разом з батьком причетний до цих, кору- цих корупційних схем? Роман Грінкевич. Ну, тут відповідь е, і так зрозуміла. Ну так, дев'ять монет. Так, причетний, так. М, Глупець, карта дурак. Угу. Да, вот, король жезлів – це батько, а він як паж монет, це його син. Так, причетний до крадіжки. Сім м, мечів – це карта крадіжки. І, до речі, правосуддя падає, бачите, з крадіжкою. Тобто х- з них вже хтось. Е, До речі, я питаю про сина. Син теж може бути покараний. Теж може бути покараний. Так, тепер давайте запитаємо, яка доля чекає на сімейку крадіїв Грінкевичів? Яка доля чекає? Яка доля чекає на сімейку крадіїв Грінкевичів? Яка доля чекає на сімейку крадіїв Грінкевичів? А ну, давайте подивимося. Угу, помірність. Повішений. Поки що ситуація заморожена. Е, в- Будуть в отшельниках, будуть. Після того, як пройдуть роботи, як буде якесь засідання, вони підуть у відлюдники. Або вони ж, вон- або ж вони будуть скриватися, бачите, відлюдники, будуть приховуватись, скриватись від людей. Зараз поки що ситуація повішена, невідомо, як воно буде. Е, ну, по картам так, яка доля на них чекає? А, правосуддя все-таки падає, будуть, буде покарання.
А ну-ка, правосуддя, мир. Так, е, він, скоріш за все, оцей Грінкевич, старший Ігор, він, е, скоріш за все, вийде за гроші, за великі гроші. А потім що буде? А потім трійка кубків, ієрофант, дурень. Будуть починати все з нуля. Бачите, з нуля. Ось батько буде починати все з нуля, працювати з нуля. І знов, бачите, карта крадіжки падає. Ну, тобто він же без цього не може. І син так, так само. Так само будуть шукати, де можна щось, е, ну, ну я не знаю, це в крові чи що. Чи вже раз як е, велику суму взяв, то без цього, ну як наркотики, знаєте, раз взяв, раз спробував, е, вже від цього не можеш відмовитись. Ось так само і тут. Е, ну, що сказати? Скоріш за все, після суду вийде, заплатить оцю заставу, буде починати все з нуля. Е, знов, е, ну, по сім мечів, це карта крадіжки. Знов буде десь щось шукати, щось промишляти, як то кажуть. Е, ну, я вам вже все пояснила, ви мене зрозуміли. Ось така ситуація. Ось така відповідь. Ну, що я можу вам сказати? Просто для того, щоб цього не було, потрібні більш жорсткіші закони. Ну, я так вважаю. А ну, давайте запитаємо. В Україні, вообще в Україні, взагалі в Україні можна позбавитись оцих, оцих корупційних схем, оцих хабарників? Це вообще можливо? Можливо позбавитись? Такі суми, Боже, Боже. Чи мож, чи може Україна позбавитись, е, позбавитись оцих е, хабарників та корупційних схем в міністерстві, у владі, е, у Верховній Раді, м, в кожному місті, в кожній області? Сім жезлів, Шість монет. Дуже важко. Дев'ять жезлів. Дуже важко. Дуже важко. Правосуддя. Да, я ж кажу, треба жорсткіші закони. Так, бачите, карта правосуддя і карта прийняття якихось жорстких, е, жорсткіших законів стосовно грошей. Те, що я і казала, що покарання е, укр- вкрав полтора мільярди, а покарання чотириста мільйонів. Ну так хай буде покарання також полтора мільярди, і все. Ну так, бачите, більша сума повинна бути е, покарання. Тоді, м, тоді вони просто, бачите, по п'ятірки кубків вже будуть боятися це робити, боятися.
Ось так, потрібні закони. Жорсткіші закони, більше покарання. Е, Ну, зо- дивіться, і, і під заставу вийти, і сума повинна бути більша, і конфіскація майна повинна бути, щоб боялись залишитися на вулиці, як то кажуть, е, з голою, е, з голим заднім місцем. І все. Тоді буде потихенечку воно все м, оце, е, прикриватися. Та їм самим, е, їм самим не захочеться залишатися з голою, пробачте, сракою на вулиці. Ну, ось так. Бажаю всім гарного дня.